Хтось філігранно повертає на середню смугу,
Красавцы, уважуха, Вадим.
хтось навіть з'їжджає на колію, аби пропустити швидку. А хтось просто ігнорує. Дніпро. Бригада швидкої сьогодні на рейді. Позаду у медиків ще три екіпажі патрульної поліції. Все, аби перевірити, чи поступаються водії кареті із сиреною. Ось і перший порушник. Водій їде лівою смугою і навіть не намагається пропустити швидку. А коли зупиняють, каже, його підставили.
Можете подивитися, ознайомитися. От до вас під'їжджає карета швидкої допомоги.
Ну так это ж подстава чистой воды, я же говорю.
Справа є вільне місце, ніхто не уходить.
И что? Ну откуда я знаю, что это она? Все ездят с маячками.
Не повірив, що порушив навіть і тоді, коли чоловіку показали відео, бо, на його думку, не всіх, у кого ввімкнений спецсигнал, треба пропускати.
Потому что всегда ездят они с включенными маяками, непонятно. Это она едет, не она едет. Они всегда ездят. В этом основная проблема. Включи мигалку, едь с ней. Ты всегда прав. Вот так вот и катаются. А потом подхватили и пожарные, и скорые.
Та такі аргументи на правоохоронців не подіяли, тому штраф у 680 гривень. На дорозі чимало залежить і від майстерності та досвіду самого водія швидкої, бо передбачити, як відреагують інші кермувальники, ще та задачка. Їдемо далі. І другий порушник. Ще один водій знову не пропустив швидку. Виходимо розбиратися.
Я капітан Зайченко з управління патрульної поліції. Дивіться, ви порушили пункт 3.2, не дали перевагу швидкої та національній поліції. Будь ласка, можна ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію?
Олексій каже, за кермом вже років 20, а це взагалі його третє порушення.
Я всіх бачив, то есть абсолютно, то есть була помеха слева, то есть людина, яка ну, створила мені перешкоду. Все, я її об'їхав і, звісно ж, притормажував, я ж не гайнув.
Та поки правоохоронці з'ясовують з Олексієм, ми питаємо вже інших копів, чому поїхали на такий рейд.
Тому що патрульної поліції надходять скарги від медичних закладів, тому що бувають випадки, коли водії не надають перевагу в русі машинам швидкої допомоги, і тому це фіксується, передається до служби патрульної поліції. І з цього приводу ми здійснили сьогодні рейдові заходи.
Так, за 2 години рейду патрульні виписали 3 штрафи. Інші ж водії сьогодні вели себе чемно. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.